Бажаю здоров'я! Завчора іпотечники 68 разів штурмували позиції ЗСУ та скинули на будинки курчан 36 кабів. Наші у відповідь здійснили в нічний час 4 контратаки з залученням бронетехніки Бредлі та уразили накопичення орків з Хаймарса. По напрямах: на північ від Новоіванівки дрони не залишають шансів вижити оркам. Незважаючи на великі втрати, ця орда підійшла на околиці села Кругленьке. Собаки по полям вже облюбували собакоїдів. На півночі лінію Шептуховка-Погребки ворог взяв під контроль, але наші контратакували, не дають ним там накопичитися. Були атаки зі сторони Нечаєва в напрямку на Малу Локню, але ЗСУ тримається міцно і ще не дало захопити Руську та Черкаську Порічну. Від Черкаської Конопельки, вмираючи, але щоденно форсуючи річку Псьол, орки все ж на околицях Курилівки та обходять її з північної сторони до Мілової, але це поправимо. Наші тримають оборону та відбили всі атаки на Гур'єва, яке ще обстрілюється з градів зі сторони Плехова. За орієнтовними оцінками Reuters, корейці може бути вбитими 100 та 1000 поранених. Всі лікарні Курської області заповнені більше 100% пораненими. КТОшники на Курському напряму отримують 42 тисячі і навіть 25 тисяч рублів. Тут ніяку іпотеку не закрити. Рада з другої спроби таки відкликала Бойка з Комітету з прав людини. Не ведіться на ІПСО у Тіктоку, одразу перевіряйте в Гуглі номер законопроекту, а то будете всі госпинами та горпинами. З вас репост та вподобайки. Донатимо, молимось, дякую.
Парней со Льгова, раненых, 4 человека. Дежурный врач больницы города Курчатова МСЧ 125 отказалась их принимать. Говорит, везите на Курск, у нас нету машин, нету мест. Вот такие вот у нас врачи, поэтому не знаю, буду обращаться в Министерство здравоохранения, буду писать напрямую президенту, что показали содействие какое-то. Это ж наши парни все-таки раненые, они воюют за нашу родину. А к ним вот такое вот отношение. Вчера тоже привозили бойцов раненых. Сказали нам некогда, везите на Курск. Парней выгнали на улицу. Владимир Владимирович, Министерство здравоохранения, обращаюсь к вам. Посодействуйте как-то, помогите нам.